Ласкаво просимо на канал OntargIT. Сьогодні ми поговоримо про роботу із штучним інтелектом, а саме з Microsoft Copilot. Давайте спершу розберемось, як побудований Microsoft Copilot. Copilot поєднує потужність великих мовних моделей з вашими даними в Microsoft Graph та додатками Microsoft 365. Він інтегрований у Microsoft 365 двома способами. По-перше, він вбудований у такі додатки, як Word, Excel, PowerPoint, Outlook, Teams та інші. По-друге, він інтегрується з бізнес-чат, який працює з усіма даними. А це документи, електронні листи, календар, чати, зустрічі та контакти. Copilot ґрунтується на комплексному підході Microsoft до безпечного використання та зберігання даних. Використовуючи прості запити, ви можете запустити Copilot, зберігаючи інформацію в режимі реального часу з усіх ваших даних та додатків, щоб розкрити креативність, підвищити продуктивність та підняти свої навички на новий рівень. Copilot може навчитися, як ви працюєте, і допомогти використовувати всі додатки ще більш ефективно за допомогою природної мови. Справжня потужність Copilot полягає в тому, як він розкриває творчий потенціал на роботі. Наприклад, ви керуєте командою в міжнародній компанії і хочете створити пропозицію для клієнта. Copilot може використовувати ваші нотатки про клієнтів у OneNote та інших внутрішніх документах. Він швидко створює перший варіант. Ймовірно, ви хочете, щоб він виглядав так само, як ваші попередні пропозиції. Copilot може надати вам драфт у форматі, який ви зазвичай використовуєте. Він вставляє зображення продукту та витягує відповідні візуальні матеріали з інших файлів. Ви навіть можете додати короткий опис у верхній частині документа, і Copilot може запропонувати рекомендації щодо покращення пропозиції. Звісно, що ви не відправите це клієнту без ретельного перегляду. Але Copilot зекономив вам багато часу в процесі. Прийшов час готуватися до зустрічі з клієнтом. Ми хочемо перетворити свою пропозицію на професійну презентацію, яку можна показати клієнту, не починаючи з нуля. Тепер ви з легкістю можете це зробити завдяки Copilot. Він здатен перетворити ваш документ Word в презентацію PowerPoint, щоб ви отримали готову презентацію, яку ви можете ще додатково покращити. Давайте створимо новий слайд та дамо Copilot кілька швидких інструкцій. Наприклад, цей слайд містить багато слів. Давайте попросимо Copilot зробити його більш візуальним.
Також він може проанімувати слайд та надати йому професійний дизайн всього за один клік. Найбільш зручна функція – створення нотатків до слайдів для доповідача. Ця функція допоможе не тільки зекономити час, а й дає можливість стати кращим у виступах і успішно укладати угоди. Copilot дозволяє отримати доступ до всіх можливостей Excel у кілька кліків. Наприклад, вам потрібно проаналізувати результати продажів за цей квартал. Ви починаєте з запиту Copilot проаналізувати дані та дати вам три ключові тенденції по ним. За кілька секунд ви отримуєте необхідну інформацію, але вам потрібно більш детальні відповіді. Ви запитуєте Copilot дати більше даних про одну з тенденцій. Copilot створює новий лист, який дозволяє вам експериментувати та краще зрозуміти проблему без впливу на початкові дані. Це прекрасний приклад того, як Copilot допомагає вдосконалити ваші навички, показуючи, як крок за кроком розбиратися з поставленими завданнями. Тепер ви даєте Copilot завдання візуалізувати певні дані. Він також додає трохи кольору, щоб проблема стала більш очевидною. Copilot не тільки може відповідати на ваші поточні запитання, але також створює просту модель сценарію, щоб розібратися з темою крок за кроком. Нарешті, ви можете запитати його про створення графіку вашої прогнозної моделі. І ось так Copilot перетворив масу даних на зрозумілі таблиці та висновки. За допомогою Copilot ви можете відсортувати свою поштову скриньку, виділивши найважливіші листи для першочергової обробки. Крім того, Copilot допомагає вам в мобільному додатку Outlook. Він може підсумувати довгі ланцюжки листування, скласти відповідь, використовуючи дані з Excel-файлу, і згенерувати фінальний лист. Ви можете відредагувати його, скоротити текст, змінити стиль написання або додати більше контексту. Тепер все, що залишається, переглянути запропоновану відповідь і натиснути «Відправити». Давайте тепер уявимо, що ви очолюєте команду, яка відповідає за продажі. Основна ваша мета полягає у встановленні довгострокових стосунків з клієнтами та укладанні угод. Copilot стає вашим надійним помічником, який полегшує роботу, підвищує ефективність співпраці та автоматизує багато процесів у продажах. Він допомагає вам зібрати всю необхідну інформацію навіть у непередбачуваних обставинах. Наприклад, якщо ви маєте заплановану зустріч у стоматолога в той же день, коли потрібно провести щотижневу онлайн-зустріч, з Copilot ви зможете успішно виконувати обидві справи. Під час зустрічі ви можете отримувати повідомлення з необхідною інформацією у Teams, включаючи контент, що був поширений під час зустрічі, детальні нотатки та наступні завдання.
Якщо під час зустрічі було обговорено щось важливе про вашого клієнта, з Copilot ви зможете дізнатись більше деталей, задавши конкретні запитання. Наприклад, ви можете запитати про причини прийняття певного рішення або які ще були розглянуті варіанти. Copilot надасть вам докладну відповідь у формі цитат з транскрипцією обговорення. Copilot є корисним інструментом під час зустрічей в режимі реального часу з командою. Він дозволяє підсумувати обговорення, перевірити, на якому етапі знаходяться учасники, і уточнити невирішені питання. Copilot також може допомогти в управлінні чатами Teams, щоб ви завжди були в курсі всіх справ. Він може створити підсумок всіх розмов з клієнтом, що надасть огляд з цитатами для перевірки та вдосконалення вашої відповіді. Тепер ви отримали запрошення для роботи в Microsoft Loop. Це нова платформа для роботи, де Copilot – штучний інтелект, що допомагає команді у генерації та трансформації контенту. Тут можна співпрацювати в режимі реального часу, додавати нотатки та інші елементи. Дайте запит Copilot взяти дані з Excel про найбільш популярні продукти за категоріями. Він одразу обробить всю інформацію, а ваші колеги можуть доповнити ваш запит. Всі зміни зафіксовано в історії запитів. Бізнес-чат працює з усіма вашими електронними листами, файлами, зустрічами, чатами, документами, календарем та іншими даними. Це ваша персональна база знань. Давайте подивимося, як він може допомогти вам підготуватися до зустрічі з клієнтом. Copilot працює з вашим календарем, електронною поштою, чатами, документами та зустрічами, щоб знайти все необхідне. Він дає вам короткий підсумок з цитатами та джерелами, щоб ви могли перевірити інформацію або дізнатися більше. Якщо ви знаєте, що вам потрібно підготуватися до обговорення певного продукту, ви можете запитати у Copilot, щоб підготував необхідну інформацію. Він збере інформацію з різних джерел і за кілька секунд створить для вас звіт. Copilot також допомагає збирати інформацію для розробки бізнес-стратегії, знаходячи зв'язки та інсайти з різних джерел, таких як числа, коментарі з електронної пошти та чати Teams. Якщо ви хочете зробити прогноз на наступний квартал та визначити ризики, Copilot може допомогти вам швидко знайти ключові дані та попередити про можливі проблеми. Ви можете зробити запит на створення SWOT-аналізу, який покаже сильні та слабкі сторони, можливості та загрози, щоб ви могли зосередитись на головному. Якщо ви помічаєте, що щось не так, ви можете звернутися до Copilot, щоб він змінив це та створив новий слайд для огляду інформації.
Copilot надає вам можливість попереднього перегляду, щоб ви могли переконатися, що все гаразд та ви можете працювати з цим матеріалом у PowerPoint. На цьому все. Ми розглянули лише базові можливості Copilot, який допомагає підвищити продуктивність та ефективність роботи ваших працівників. Тому слідкуйте за нашими оновленнями, щоб дізнатися більше інформації про цей інструмент. А також не забувайте підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення. Дякуємо за увагу!